Всім здравствуйте, з вами Макс.
Олег.
І Артем. У нього мікрофон виключений, це наш один друг. Ми будемо знімати техніку і Механізми.
Механізм.
Я буду, ну, сражатися проти Олега в. Буде оцінювати Фред 1705, як його бачите нік. Ну, думаю, поїхали, бо мало часу і нам треба багато всього зробити. Все, погнали. Так, все, втікайте. Вот що нам треба. Нам треба ще чорну шерсть. Так, мінічаки, йди звідси. Дальше робимо так во. Мінічаки сошов с ума. Все, успокоївся. Так, дальше так во робимо. Він Фред 1705 все чує, просто у нього мікрофон зламався. Це погано, коли мікрофон ламається. Не в одного, я думаю, це було. У мене, в принципі, не ламався ще ніколи.
У мене теж.
Ну, і в мене не зламається, я уверен. У мене такий мікрофон. Разом з камерою. А камера встроєна в ноутбуці. Так, все. Дальше зад ми зробили. Дальше робимо таку нос. Носа, носа, носа. Так, ми треба не застекляємо це все. Ой. Так все застекляємо. Артем, допомагай мені робити щось. Отут, коротше, другу сторону таку зроби.
О, тут.
А, хтось зламав. Так. Я думаю, ми зупинимося на цьому, поки ми будемо робити. Хоча ми одну сторону зробимо, щоб показати, як це робиться.
Так, зараз ми вернемося. І ми повернулися. От ми вже й зробили пропелер. Осталося нам зробити отаку фішку. Поставити, щоб воно стріляло.
І всередині поставити рычаг.
А, і жопу заклеїти. Ну, ви поняли, яку жопу? Блін. Так, і ставимо рычаг. У мене рычаг був, Артем. Ну, вот і все.
А люк поставити.
А, люк, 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 люк. Так, і отут ще має бути люк. Так, і погнали. Юху! Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, все, вилазимо. Є, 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 є. Все. Все згоріло до дотла. Так, тушим, тушим, тушим. Все. Так. Артя, не стріляй. Короче, хай горить. Все, Артя, не стріляй, пліз. Так, і тепер ми йдемо дивитися, як построїти от таку от пушечку. Олег, показуй.
Окей.
Покажи, як вона стріляє. Перша.
Сейчас.
Для цього нам треба любий блок.
Или блок обсидиан, или железо.
Да.
Якийсь твердий блок.
Ти воду поставив? А.
Да.
І так, і
Слизня, очко.
Все. Ну, давай показуй, як це строїти. Я тобі зараз
Спочатку заливаємо воду.
Ти ж перша. Хоча. Різниці нема. Зараз я теж буду шукаю обсидіан.
Ставимо пушку.
Ти зробив вже. Став.
Так. Отойди.
Отут во. Так, стоп, до мене хтось дзвонить. І все, ми повернулися. І от ми вже зробили цей.
Корпус.
А, чуваки, а ви ж не туди поставили цю.
Тепер проводимо. Можна куди угодно.
Ви не туди поставили.
Можна куди угодно.
А, да. Я не почув. Так, і все заряджаємо динамітом.
Ще точно ні.
А що ще?
Тепер задержку ставимо.
А, задержку. Задержку бажано на всю.
Хтось тут неправильно поставив.
А хто ставив?
Треба, щоб було в цю сторону. В сторону до блока. І ставимо задержку на максимум.
Угу.
Ну і от все, можна стріляти.
Ставить два динамита. Как хотите.
І стріляємо.
И оно стреляет.
І ми улітаємо. Ну, я не улетів.
Эффект.
Ну, вот так, я думаю, ви поняли. З вами був Макс, Олег і Артя.
Олег.
Артя оцінив в чаті на в кого хто наскільки цей. Блін! Чуваки, ви що? Оціни, коротше, наскільки в кого лучше.
Точки. Сядемо біля нашої палатки і оцінимо бали.
Сядемо, сядемо. Бачите, це наша палатка, ми тут завжди будемо возрождатися біля неї. 10 Макс.
Мгм.
Олег.
Угу.
9,5. І ми зараз оголосимо результати на табличках. Так. Таблички, таблички. Ми зараз повернемося.
Это будет.
Ми вернулися, ну от наші результати. Олег 9,5, то есть я 10. В сьогоднішньому матчі переміг я.
І в кінці сезону ми оголосимо переможця.
Да. І на цьому все. З вами був Максим і Олег, Артем. Кстати, розкажемо, як в кінці сезону ми підсчитаємо всі рахунки і виголосимо результат, хто Да.
Ми це вже говорили.
Ну, всем до свидания, всем пока.